Ну це я прям не знаю, що за слід. Моя ручка маленька-маленька. Від такої сліду.
Четвер, знову 2 дня минуло, ми йдемо в пошуках грибів. І так я бачу, що в лісі вовкодави є, а гриби не знаю. Зараз подивимося.
О, ого. Це вже прям вовчара бігала.
А не того чорне гімно.
Тут сліди добре видно. Вовчара конкретно. Так порівняно з моїм гумачком. Прям капець.
Та й що, знову я походив по лісі. Походив, покрутився і можу сказати з певністю, що від Франківська до Гути немає ні одного білого гриба. Може, є якісь псюрки, є червоняки, є всяка єрунда, ну білого тут точно немає. І ні ролі не граєш, це дубовий, це мішаний, це березовий ліс. Ніфіга ви не знайдете. Певно, треба йти до якогось мольфара. Бо я не знаю, що цьому лісу бракує тепер.
Йдемо дво на одне друге місце, якщо нема грибів, то йдемо сразу далі червоняки.
Мартин, ти не якогось гуцула похожий. О! Знайшли корінь.
Це точно білий?
Кусок зриженого білого. І ви тепер собі уявіть, що цілі миші з цілого лісу позбиралися сюди, аби той гриб доїсти.
Дійсно білий.
Ну що, щось може і виросте колись, ну але не сьогодні. Ну. Чекай, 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 чекай. Опа!
Ого, признаки того, що грибочки лізуть. Може, десь і я збрехав,
що до Гути грибів нема. Отако подивимося. І не знаю, ніби шкода такий брат. Ну, йдемо, прийдемо ще хвилин 15, подивимося.
Диви, ще один лізе. Ви бачиш?
Ні, ну то таке вже збирати нам не треба. Йдемо ще того
15 хвилин пройдемося, вже в червоні не будемо. Є, немає, кажи бігом.
Нема.
Добре, виключаємося.
Ще один чи що?
А той дурний біжить, та геби він за ним медвідь гнався. А ну стій!
Десь я ось тут бачив гриби.
А ну дивись, Мартине.
Дійсно, ну.
Десь мені тут так побіліло, во, де дійсно, ну покажи. Ага, є. Дивіться, які маленькі-маленькі лізе. Раз. Десь тут ще було, це 100%. А от дивіться, другий лізе. Кнопочки просто.
Нічого.
Я думаю, то під листям десь вони ще захованих є купа. А от тут лізе, дивіться. Гарно.
Нічого.
Три. Коротше, я навіть не збираюся тут все так перемацувати. Може, я це зараз все лишу і прийду собі завтра.
Тут вони далі лізуть, і ще тут, і ще ось тут. От є. І це одне місце. В принципі. Куди ще подивитися, навіть не знаю. Йо-моє! Оце тут виріс! Бляха-муха! О-ля-ля-ля-ля-ля. Тра-та-та, тра-та-та.
Нічого собі.
Ми знайшли гарний грибочок. На, тримай.
Нічого собі.
О, якраз десь тут ці от кубки маленьких росло. Шукай далі, шукай далі. Недовго не дивись. Скоро ніч. Отак іду, дивлюся, так здалеку думаю, бляха-муха, ото гриб. Ні, курва, то якась мочалка, блядь. Певно, тут лісник свій уазик мив чи що, хрен його знає. Знайшли ще одну грибницю і полізли в гриби. Дивіться. Хащі хащами. І тут є отакий гарний грибочок. Ану, подивіться, його трохи не видно. Але є. Так, раз. Тут, дивіться, є другий. От тут є другий грибочок. І я так думаю, що тут їх є штук з 50, бо я пам'ятаю, роки два назад тут їх було тьма. Тут ще десь є. Маленькі чи гарненькі, зараз дивимося. О Боже, близнята малята, га? Не знаю, я оці беру, вони не видно ті. З них ще щось, та й получиться в слоєчку, так? А такі маленькі ми лишаємо, ми ж не браконьєри. Ми ж не наїмося і не налижемося ними. А оце самий раз. Не встиг відійти від цього місця. Ану, дивимося. Дивимося.
Раз, два, три, чотири. Ну все.
Так що, шановні грибарі, любителі і професіонали блукання по лісу, запрошую в неділю на гриби. Я так думаю, що ця погода дала великий старт для грибниць. Якщо зараз отут о, ще що побачив. Якщо зараз тут отако от лізуть по три, по чотири, в купці, то що буде неділі? Аж тяжко уявити. Бляха, і тут є, і тамка є. Я прям не знаю, що з цим грибочком робити, га? Най росте ще. Так, треба його трохи прикидати. Оп. Все, най росте. Все, серце калатається. Так як має бути.
Що ти кажеш?
Я не можу.
Чекай, бо ми. Дивися, аби не розсолочив ті гриби, де були. А ну покажи мені, де файний гриб. Такий, що можна взяти. О! Ота! Отакий розмір мені подобається. Це то, що треба. Ха-ха-ха. Шукай бігом, поки я не виключив телефон. О! А ні, привиджується.
Я привик.
Дивіться, як цікаво ростуть, прямо з-під дерева. Зараз ми їх заб'ємо. Все, завтра прийдемо. Ха-ха. О!
Є щось?
А ці загоріли. І ці прям тут на стежці, бачите, от така гарна стежечка, полянка, де ліс вирубували. А тут загорівших два. Сонечко присвітило, то вже не в хащах. Забираємо, бо з дороги нам точно то не лишити гриб. Ставимо відерко. І тут такі ростуть. Інтересненькі. Я не знаю, я хіба завтра знову сюди прийду. Якраз вони повідростають. І тут ще є такий невеличкий, невеличкий.
Як ти ці гриби видиш, я думаю, що нічого не видно.
Але є. Такий треба брати. Мартине, в тебе око розраховано на півметрові гриби. А я більше як 2 метри нічого не бачу. Тут десь загріб в корч. І тут росте гарний. Він гарненький, гарненький. Тільки оп, оп, оп. Той вже згрижений. Він вже далі рости не буде. Ой. От так то у нас справи.
Файний гриб просто кристалом видно було.
Чекай, додивлюсь. Чекай, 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 чекай.
Але тут.
Чекай, бо мені тут мішає все на світі.
Диви.
Ой, йо-моє, грибочок такий, як намальований. Опа.
Диви, яка бочечка гарна.
Йо. Оце грибочок. Прям виставковий. Ну, трохи їх слимаки з'їли, то нічого. Хащі страшні. Але грибочки лізуть, як книжечка пише. Дивіться. Ой, трошки збоку. А ну, дивіться. М? Ну як таке лишити? А я вам скажу, як отако берете, прикриваєте, прикриваєте гарно, а завтра приходите і забираєте. Знову прям дорога. Тут такий росте, такий маленький-маленький росте, треба тако прикрити. Шкода її брати і людям показувати. Якісь жадне робиться на старість років. Каже малий, що десь там є. До тебе далеко?
А де тут десь
Десь тут ми пройдемося пішки. Іду. Іду, іду, іду. І по дорозі бачу гриба. Йо-моє, чекай, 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 тут такий якийсь росте. Йо-моє, от фігня яка. І там ще подивимося зараз, чекай. Блядь, сідає батарейка в мене, зараз конець трансляції. Де ти казав?
Давай йди.
Ніфіга не бачу, тут проти дойти. А на що він такі тепер показуєш? Кому зараз таке цікаве? Тепер треба маленькі гриби показувати.
Я що знаю то?
То десь торічний, певно.
Такий знайшов, такий показує, ні?
Оде відійшов. Взяв малого, телефон в мене вже сів. Бо просто знов тільки відійшов і зразу такий бомблик. Ну, кілішок. Пес, де шукай гриби, що ти даром ходиш, кліщів набируєш на себе. Що ти тішишся? А, що ти тішишся? А. Добре, йдемо. Можемо сміло підбивати підсумки. Отже, грибів ми багато не набрали і навіть не старалися.
Ну.
Що хочу сказати, що Боженька нам віддякувала. Три рази ми ходили в холосту, правильно?
Ну.
Ніфіга не було. А тепер грибочки лізуть як по книжці. Фактично гриби є або на дорожці, або в якійсь вологій місцині в лужбайці. Так що в неділю будемо бити рекорди.
Ну.
Все, дякую за увагу.
Є кізонька.
Коза, коза, передавай. На, мала, на, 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 на.